Починаємо? Як мені краще сісти, так? У кожного з нас є хтось за кордоном, хтось, із ким постійно потрібно бути на зв'язку – родина, друзі або ділові партнери. Для цього існує послуга «Улюблені країни» від Kyivstar. Тільки уявіть, можна телефонувати в більше ніж сімдесят п'ять країн світу за вигідними тарифами, а до країн С Н Д та Європи всього від п'ятдесяти копійок за хвилину. А скільки переваг? Ціни ви можете перевірити на нашому сайті. Наприклад, я телефоную до Італії так: дві гривні за з'єднання, а потім за вісімдесят копійок за хвилину. Це дуже вигідна ціна, повірте мені. Вартість підключення всього п'ять гривень за країну. Обрати можна до трьох країн, а ціна однакова в будь-який день тижня або годину дня. Зараз розповім, як підключити послугу. Є кілька способів. Через особистий кабінет «Мій Kyivstar» або просто набираєте зірочка два два два, зірочку, код країни, а тоді натискаєте решітку. Подивитися всі коди країн можна теж на нашому сайті. А ще ви можете зателефонувати в кол-центр на номер чотири шість шість з мобільної. Наш оператор допоможе налаштувати послугу. Далі все просто. Після підключення ви набираєте номер і розмовляєте. Жодних додаткових кодів. Все, знято. Синку, привіт, знову я. Як там погода у вас в Римі, не холодно? Точно?